Патрульні черевики Милтек колір койот, розроблені спеціально для тактичних завдань та міського патрулювання. Вони надають неймовірний комфорт і впевненість. Їх можна порівняти з легкими біговими кросівками. Зовнішній матеріал виробу виготовлений зі шкіри та вставок із балістичного нейлону кордура 1200 Це поєднання забезпечує не тільки стильний зовнішній вигляд, але й високу міцність та стійкість до зношування. Унікальна підкладка Tinsulate Тонка і водночас міцна підкладка Tinsulate забезпечує ряд важливих властивостей, включаючи термоконтроль відведення поту та захист від утворення бактерій. Це означає, що ваші ноги завжди залишаться сухими, свіжими і будуть у комфорті навіть у найекстремальніших умовах. Міцна та безшумна підошва. Підошва черевиків виготовлена методом лиття під тиском і має кілька переваг. Вона не ковзає на гладких поверхнях, стійка до олійних речовин та забезпечує безшумність руху. Карбонова основа з бічними шипами робить ці черевики ідеальними для міського альпінізму. Система устілки полія. Устілки з поліуретану мають пам'ять і повертаються в колишню форму після навантажень, забезпечуючи довговічність і комфорт. Вставки на носі та п'яті надають жорсткості та захисту ніг від пошкоджень. Берці обладнані зиперною застіпкою, яку ми зазвичай називаємо блискавкою. Шнурівка використовується тільки при першому надіванні тактичних черевиків, а всі наступні рази їх можна швидко і комфортно вдягати та знімати за допомогою зиперної застіпки із захисною липучкою зверху. Система поглинання навантажень Shock Mitigation System Розробники впровадили у черевики систему поглинання на вантажень Shock Mitigation System, забезпечуючи ідеальний баланс між комфортом, функціональністю та швидкістю. Висота гомілки 7 дюймів це 18 см, вага одного берця 700 грам. Рекомендації щодо догляду для того, щоб черевики довше зберігали свій первісний вигляд та надійність. Настійно рекомендуємо наступне. Періодично обробляйте взуття водовідштовхуючим спреєм, який теж можна придбати в магазині Шериф. Це допоможе захистити матеріали від вологи та збільшить термін служби черевиків. Підпишіться на наш канал і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині. Заміна шнурків. Якщо вам потрібні змінні шнурки. Відмінною заміною можуть послужити 4-мм паракордові відрізки довжиною від 150 до 160 см. Паракордовий шнур теж можна придбати в нашому магазині. Не забудьте обробити або запаяти їх кінці, щоб запобігти розтріпанню. Це рішення дозволить вам зберегти міцність та надійність взуття за всіх умов. Придбати берці можна у нашому магазині шериф. Замовивши їх на сайті, який ви бачите на екрані, або за посиланням наприкінці опису до даного відео.